В первой половине показывали хороший баскетбол. Во второй половине не знаю, что произошло. Сделали много, очень много ошибок. Ну, обидно такие игры проигрывать. Больше комментариев нет у меня.
Ну, в первую очередь, спасибо болельщикам. Всегда приятно играть в таком зале. Ну, плохо сыграли первую половину, сделали много ошибок, ну, не все установки тренера выполнили. Ну, в перерыве <coughs> нам подсказали, и третью четверть, ну, благодаря ей выиграли игру. Ну, все мысли уже о завтрашней игре. Завтра будет очень тяжелая игра. Спасибо.
Звичайно, не очікували ми, що в третій четверті стільки помилок хлопці зроблять. Єдине об'єктивне пояснення – це те, що ми позавчора грали гру. Кривбас цей час відпочив. Видно було, що хлопцям не хватало трішки свіжості. Наші молоді гравці ще не готові грати в такий агресивний баскетбол. Було бажання, але поки що ще немає майстерності, немає якби навиків гри на таких швидкостях. І вони повинні бути вдячні, що в них є можливість на таких швидкостях грати з такою командою і проти таких гравців. Очікую так само агресивної гри в захисті від Кривбаса. Я думаю, що тут якби навіть сумнівів не виникає. Дають судді боротися. Ну, хотілося би, щоб якби давали боротися в обидві сторони. Ну, звичайно, там в третій четверті був момент, що не забили багато штрафних, невиправдані такі, якби не набрані очки. Ну і, звичайно, сьогодні не пройшов у нас зонний захист, забив Мальчевський, важливі такі кидки, які дали можливість Кривбасу відірватися. Ну, будемо готувати якийсь сюрприз, подивимося, завтра пройде чи не пройде. Дякую.
Вкратце, абсолютно разные две половины, первая и вторая. В первой половине не справились с Рудаковым индивидуально, плюс в нападении была какая-то робость, не забивали свои броски абсолютно свободные из-под кольца. Во второй половине начала получаться наша защита, и сразу оттуда получили свободные быстрые прорывы, забили легкие очки, почувствовали свою игру, и вот все это вылилось в результат. Мы опять готовимся, максимально настраиваемся, никакого расслабления. Хочется также порадовать болельщиков завтра и уйти на Новый год с хорошим настроением. Сделать им такой своеобразный подарок завтрашней игрой хочется.